Мої вітання в ефірі телеканалу Запоріжжя, проект під назвою «Запорізький вектор». І упродовж найближчого часу будемо говорити про проектну діяльність студентства, що підкріплюється благодійними організаціями або громадськими організаціями, меценатами, а також правильно скеровується педагогами і а, тими людьми, які займаються наукою. Отже, про все у найменших подробицях вже після того, як представлю вам гостей нашої студії. Олександр Гура – це проректор з науково-педагогічної та виховної роботи, а, навчально-педагогічної та виховної роботи Запорізького національного університету.
Навчальна. Навчальна робота.
Мабуть, це та людина, яка має скеровувати в правильне русло дітей, які вчаться в Запорізькому національному університеті. А я, Андрюх і Марія Василєга – це ті е, дівчата, які в принципі представляють студентство і молодь Запорізького національного університету. І Володимир Глазунов, людина, яка буде говорити сьогодні від імені громадської організації «Запорізький вектор», як тієї організації, що допомагає підтримувати проекти, бере ті проекти під, під детальний розгляд ресурсного центру громадської організації «Запорізький вектор». Ну і врешті від усієї тієї співпраці сподіваюся, що є результат. Вітаю вас, панове, у цій студії. Давайте почнемо дійсно з З чого? З проєктів. Які проекти і які ініціативи молоді сьогодні існують для того, аби розвивати не лише власний факультет, не лише власний університет, а, можливо, мають свої наслідки позитивні і для міста загалом. А я з вас почнемо.
Мгм. А, Дякую, вітаю всіх. Е, Ну, насправді хочу сказати, що так, діяльність студради, в принципі, це можна назвати її проєктною діяльністю, тому що всі ті заходи, які ми робимо, потребують детального планування. Так, наприклад, остання міжнародна конференція, яка відбула, відбулася в стінах нашого університету, е, завдяки Маші. Е, Це була міжнародна конференція «Україна в Європі, Європа в Україні», е, яка пройшла всі етапи планування, е, які проходить проєкт. Тобто спочатку ми визначились з концепцією, потім ми зібрали команду людей, яка буде над цим працювати, визначили ресурси, які нам потрібні, що ми можемо взяти, за, зробити за кошт університету, чи потрібно нам якісь кошти ще
Додаткові залучені.
додаткові, так, залучати. І потім сама реалізація, ну, спочатку, звичайно, це реклама серед студентів, серед адміністрації про те, що такий захід буде відбуватися. Потім сама реалізація, це була двохденна конференція, відбувалася на стінах університету. Загалом участь взяло десь тридцять студентів із нашого університету, і було, було два студенти першого дня з технічного університету, з нашого сусіда. От, е, медіафестиваль, який ми робили вже двічі, також проект масштабний, всеукраїнський, е, який проходить всі ті ж стадії, які я вже називала. Е, тобто, ну, загалом ми бачимо, так, що будь-який захід, який відбувається е, завдяки студентству, е, він є проектним, і студентська рада е, – це такий майданчик для молоді, е, для того, щоб спробувати, для того, щоб навчитись, е, як це робити. Звичайно, всі ці проекти потім, ті або інші, можна приносити і на сферу міста, для того, щоб розвивати його. І люди, які працювали в студентському самоврядуванні, потім, коли вони йдуть з університету, вони вже мають ці знання, вони знають, як це робити, вони можуть написати проекти, вони знають, як шукати донорів для свого проекту, знають, до кого звернутися. Що немаловажно, в них є зв'язки, тобто вони знайомі вже з громадськими організаціями, з благодійними фондами, з меценатами, які підтримують ці проекти і можуть надати готову ідею до реалізації.
Пане Володимире, наскільки важливо от розширення студентського самоврядування, розширення проектної роботи студентства, співпраця от в рамках проектної роботи з громадськими організаціями для благополуччя міста загалом?
Я думаю, что это э, самая важная сейчас и насущная проблема для нашего города. Э, Студенты всегда рассматривались, ну, нашей властью, советской, э, советской властью, э, се- э, нынешней властью, как, ну, извините, дармовая рабочая сила. Но это утрированный подход, но по большому счету э, э, все осознают огромный потенциал. Но сложилась определенная традиция посылать студентов на картошку, в стройотряды и так далее.
Тобто використовувати як фізичну силу?
Это правильно. Но э, сейчас немножечко другое у нас общество, и прежде всего информационное общество. Поэтому студенты должны использоваться прежде всего интеллектуально.
Працювати?
Это огромный ресурс, который нужно использовать. И, наверное, как раз здесь и нужно использовать студентов. Мы это почувствовали в рамках э, Запорожского вектора, когда проектных идей очень много у громады, которая осознает и ощущает эти проблемы города, но сформулировать их и оформить в виде проекта у них не хватает культуры. Вот здесь студенты как раз могут э, стати у пригоді, як то кажуть українською мовою.
Тому Запорізький вектор саме бере на себе ініціативу знайти студентський потяг і громадський.
Пане Олександре, наскільки я розумію, трішечки інакше виходило з тією велостоянкою, що встановили біля спорткомплексу З Н У за рахунок громадської організації «Запорізький вектор». Тут вже ініціативу проявили студенти, звернулися до ректората, а ректорат шукав можливість підтримати студентську ініціативу. Наскільки часто от такі випадки бувають, коли ініціатива студента, тобто не коли громадська організація шукає того чи ту людину, яка може проявити ініціативу, а коли навпаки відбувається?
Ну, <clears throat> по-перше, слід зазначити, що е, ініціатива з боку студента на сьогодні е, є актуальною, скажімо, потреба в ініціативі, тому що, ну, більшість студентів, головна їх мета вчитись, тому активність прийняття участі в розвитку якихось участі проєктів, воно, скажімо так, бажає бути найкращою, ну, в силу різних об'єктивних е, причин. Тому на сьогодні, що стосовно, наприклад, велостоянки, скажімо, це почалося з формування потреби. Ну, нарешті, або, може, дуже добре, що студенти усвідомили, що здоровий спосіб життя – це є одне з правильних таких напрямів життєдіяльності. І хочу, до речі, сказати, що здоровий спосіб життя популяризується в нашому університеті. Тому вони виступили з ініціативою, що хочемо мати таку стоянку. Дійсно, і ректорат задумався, як її зробити. І, скажімо так, трапилось так або не трапилось, це не випадок. Ми довгий час вже співпрацюємо з благодійною організацією «Вектор». І ми якось, скажімо так, при обговоренні, обговоренні якихось наступних проєктів, які ми реалізуємо, виникло питання велостоянки. І ми дякуємо представникам, оскільки вони зразу ж таку виявили активну позицію, що ми готові в цьому прийняти участь. Тому ми залучили студентство, залучили наш колектив, залучили благодійну організацію, і результатом стала стоянка, яка на сьогодні, ну, як на мій погляд, вона прикрашає.
Це також варіант проектної роботи.
А про варіант проєктної роботи. Тут безспорно, оскільки проєкт, що таке проєкт? Проєкт є якесь бачення, яке реалізується, скажімо, в якійсь соціальній сфері. До речі, проєкти, проєкти вони більшою мірою мають соціальний характер, коли приймає участь не якась одна організація або одна особа, а приймають саме представники різних сфер життєдіяльності, різних організацій. Тому дуже добре, що на цьому проєкті, скажімо, тут би два таких позитива ми отримали з приводу стоянки і інших проєктів, мабуть, про які буде сьогодні йти мова. По-перше, це сама велостоянка, вона є, вона зроблена. А по-друге, що ми отримали досвід співпраці, досвід реалізації проєкту. І дуже гарно, що цей досвід отримали студенти, і, яка я сказала, цей досвід їм обов'язково знадобиться в подальшій життєдіяльності, оскільки людина має заробити гроші як? Тільки реалізувавши себе в якомусь соціальному проєкту.
Як реалізовували і що маємо в результаті? Дивіться далі у сюжеті.
Сучасна молодь все більше прагне до здорового способу життя. У зв'язку з цим запорізькі студенти вже давно відчувають потребу у велопарковках. Відомий своєю благодійністю «Запорізький вектор» не залишився байдужим до цього питання. З ініціативи студради Запорізького національного університету та завдяки співпраці ректора ЗНУ із «Запорізьким вектором» поблизу спорткомплексу університету було встановлено парковку на десять велосипедів.
Студентська рада нашого університету поставила переді мною питання щодо вирішення такої, на їх погляд, проблеми, як створення велостоянки в нашому університеті. Я відгукнувся, я вважаю, що це дійсно корисна справа. І коли ми спілкувалися з представниками Запорізького вектора і визначали напрямки співпраці, я окреслив, що було б корисним зробити таку спільну справу. Зразу було знайдене порозуміння, і враховуючи те, що це вже не перша велостоянка, яку робить Запорізький вектор для навчальних закладів, це зроблено було швидко і якісно. Ми дуже задоволені.
Актуальність та важливість даного заходу пояснюється тим, що впродовж тривалого часу студенти просили забезпечити їм можливість приїжджати до університету на улюбленому транспорті. А тепер за допомоги «Запорізького вектора» та мецената Олександра Богуслаєва це стало дійсно можливим.
Дуже важливо, тому що багато студентів мріяли про цю стоянку, приїжджати, які живуть в ближлежачих районах, приїжджати на велотранспорті. Здорово, дешево, красиво.
Ще нещодавно юнакам доводилося лишати велосипеди будь-де, де їх можна причепити. Після втілення «Запорізьким вектором» довгоочікуваної мрії студенти сподіваються на те, що парковку добре охоронятимуть, а у подальшому ще й розширять. Варто зазначити, що це вже друга встановлена велопарковка у нашому місті.
Я думаю, что многие студенты будут помнить, многие поколения студентов, что сегодня, э, благодаря инициативе общественной организации «Запорожский вектор», при большой поддержке нашего мецената э, Александра Вячеславовича Богуслаева мы сегодня имеем вторую велопарковку в нашем городе. Первый э, объект, который был сдан весной этого года, это велопарковка в Запорожском национальном техническом университете.
«Запорізький вектор» не збирається зупинятися на досягнутому. У перспективі планують подібні проекти і не тільки в університетах.
Я думаю, что не за горами будет велопарковка и в медицинском университете нашем, и в других э, коммерческих наших вузах. Ну, хотя э, мы все знаем, что молодежь не только приезжает на занятия в корпуса университета, но и много внимания уделяет библиотеке, в первую очередь библиотеке имени Горького. Поэтому следующий наш проект – это э, велопарковка возле библиотеки имени Горького. Это тоже объект в основном студенческий.
Ще один проект, що визрів в рамках ресурсного центру громадської організації «Запорізький вектор» спільно із Запорізьким національним університетом, це розширення фондів бібліотеки, наукової бібліотеки Запорізького національного університету. Це проект, який на, ну, на, в даному випадку був зініційований громадською організацією «Запорізький вектор» і вже підтриманий і студентством, і в першу чергу викладачами. Наскільки подібні е, форми співпраці важливі, наскільки вони ефективні для того, аби студентів, знову ж таки, долучати до співпраці?
Ну, давайте почнемо з того, що на сьогодні, на жаль, є така дійсна проблема, тенденція до того, що, е, скажімо так, затягнути, я б не використовував, але, вибачте, є таке слово, затягнути студента до бібліотеки, да, на жаль, становиться все важче і важче.
До бібліотеки.
Ну, це не, не тому, що, скажімо, студенти перестали читати, але внаслідок того, що розвивається інтернет, тобто є інші засоби доступу до інформації. Тому, на жаль, є така тенденція, і е, люба акція, яка спрямована на те, щоб студента звернути увагу на те, що є книжки, потримати цю книжку в руках, полистати її, може десь там олівцем її, скажімо так, трошки десь там підмалювати, вона дуже є корисною. Оскільки в свій час от, е, Володимир Володимирович згадував е, совєтські, радянські часи, коли ми конспектували, мабуть, всього Леніна, там історію ка пе ес ес, то е, пам'ять залишилась не тільки на рівні, скажімо так, мозку, а на рік-, на рівні рук, коли ти листаєш ці книжки, вдихаєш, скажімо, там, <laughs> якийсь, да, якийсь пил там історичний і так далі, і так далі. Тому е, все, що спрямовано саме е, на активізацію от уваги студента, це ми підтримуємо, тому ми вдячні. І в цьому розумінні, оскільки була така ініціатива, і я думаю, що вона має свою користь.
Маш, наскільки ініціатива Запорізького вектора і ректорату З Н У знайшла відгук у серцях студентства? От саме ця, якщо говорити uh-huh.
Я можу,
про книжки.
я можу сказати, що вже рік ми співпрацюємо з бібліотекою Горького. Ми робимо різні клуби іноземними мовами, наприклад, якщо говорити про конкретно мій сектор міжнародної роботи. Тому, якщо говорити взагалі про книги і взагалі про бібліотеку та студентство, то я вважаю, що якщо її трошки оновити, якщо трохи підігріти цей, ем, так, цікав...
Цікавість до книжки. Тобто пан Олександр правий, потрібно якось затягувати студентів.
Так, вона є, але... Але, скажімо так, деякі студенти думають, що це вже не модно, це вже не цікаво, та книжка не може дати їм якусь користь. І вони не можуть цим скористатись для свого навчання або просто для розваг. Тобто для них бібліотека – це якийсь косм таких стереотипів минулого, можливо, цих радянських, так, рудимент, так, цих радянських якихось стереотипів.
Рудимент.
Тому треба це ламати, ось, і я думаю, ми зможемо зробити це разом.
В секторі міжнародної роботи книжка і проектна робота як така взагалі відіграють важливу роль?
Е, Ну так, звичайно, тому що як основа будь-яких міжнародних проєктів – це іноземні мови, а і щоб їх вивчати, треба і читати іноземними мовами, і взагалі е, книжка – це основа до вивчення будь-якої мови.
Про ті проекти, які є ще в рамках вашої роботи, поговоримо одразу після того, як подивимося наступний сюжет.
Запорізький вектор продовжує дарувати книги. На цей раз громадська організація завітала з презентами до Запорізького національного університету. Література, що поповнила ряди бібліотеки, є суто професійною.
По-перше, я щиро дякую громадській організації «Вектор» за те, що вони нам надали можливість в отриманні книг. Ці книги дуже допоможуть нам в навчанні, так як наш коледж і університет займаються науковою діяльністю.
Багато хто помилково вважає, що книги та бібліотеки віджили своє, поступившись інтернету. Проте не варто покладатися лише на всесвітнє павутиння. Саме друковані книги дозволяють систематизувати знання, а також позбутися містифікацій, адже різнобарвність веб-сайтів фактично зводить на нівець шанси адекватно оцінити правдивість інформації. Тож такий подарунок для студентів, викладачів та науковців переоцінити дуже важко.
Він не оцінений, цей акт, тому що це дуже дорогий дарунок, це дуже дорога колекція для кожної бібліотеки, а для нашої тим, тому що ви знаєте, що зараз з українською книгою для фахівців є проблеми. Проблема із випуском літератури, проблема із матеріалами, тому що не, не все е, зразу виходить і не зразу друкуються книги. Тому якщо ми маємо по юридичним і економічним наукам таку гарну літературу, то це для бібліотечного працівника це свято, а для студента і викладача це розширення своєї інформаційної простору. І тому ми дуже високо оцінюємо і дуже вдячні громадській організації «Запорізький вектор».
Представники громадської організації «Запорізький вектор» розуміють важливість літератури у навчальному процесі, тому така акція неодноразова. Це систематизована кампанія задля підняття рівня знань у рідному місті. За словами голови громадської організації, важливу лепту у здійснення такої ініціативи вклав Олександр Богуслаєв, адже зараз університетам надзвичайно важко оновлювати бібліотеку власним коштом.
Дарунок, який був наразі здійснений громадською організацією «Запорізький вектор», це дуже потрібний і дуже своєчасний, тому що література високофахова, література, яка затребувана в навчальному процесі для науковців, література і правничого спрямування, економічного, з інших гуманітарних, природничих наук. Література просто прекрасна. Я як правник, як фахівець з багатьма книжками Познайомився, це дуже достойний, дуже нам потрібний подарунок, за що ми, звичайно, вдячні. Я запевняю, що і наші студенти, аспіранти, науковці будуть активно користуватися.
І ще про кілька проєктів варто поговорити. Один з них, знову ж таки, це забезпечення вільного доступу до знань, до отримання інформації і нагальної, і більше того, ще й інформації, яку можна е, по побачити на власні очі, потрогати руками, да, там торкнутися всього того. Це музей зоологічний, який існує при Запорізькому національному університеті, який проводив певні екскурсії, але ті екскурсії мало хто любив, тому що їх доводилося ну, на ногах переживати. По, по, по півтори-дві години доводилося стояти і учням, і студентам. Ви були, до речі, в зоологічному музеї стоячи, да?
Так, це перше.
І як?
Ні,
Ну, скажімо так, цікавість до тих матеріалів, які там знах-, так, перемагала.
Перемагала, да?
Але я дивилась на очі інших студентів, які, на жаль, своєю ініціативою були затягнуті туди, то дві години простояти було важко, на жаль.
Не відрізня... Да, да, да. Ну, тепер вам можна буде присісти завдяки громадській організації «Запорізький вектор».
Так, тепер я сподіваюся, вони.
Знову ж таки, ще один проект в рамках ресурсного центру і співпраці з Запорізьким національним університетом – це стільчики, які встановлені в зоологічному музеї. Я на власні вуха чула, як співробітники дякували, казав, і викладачі казали, що ну все, тепер до нас будуть ходити і слухати вже не, ну, не відволікаючись. Це, знову ж таки, чия була ідея, чия ініціатива? Невже студенти прийшли і сказали, посадіть нас, будь ласка, ну, на, на стільчики в музеї?
ну, скажімо так, що, по-перше, треба зазначити, що дійсно університет має унікальний музей, який, на жаль, на сьогодні, ну, небагато людей знають про такий музей, саме зоологічного біологічного факультету. По-друге, ну, в музеї треба ходити, там, сидіти не все, тут дещо не може... Не, так, <laughs> так, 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 да, я до цього веду, що музей ми використовуємо саме для того, щоб проводити таку, скажімо, ознайомчу публіцистичну роботу саме з учнями загальноосвітніх навчальних закладів.
Але там є навчальні фільми, які дивляться.
Музей є відкритим для шкіл, як міста, так і області, тому ми всіх запрошуємо. І виникла дійсна проблема. Проблема виникла вже не в студентства, вони мовчки дивляться і ходять <laughs> на експонати. А проблема виникла в тому, що є дуже багато у нас відзнятих саме науково-популярних фільмів, спрямованих саме от на формування, скажімо, да, любві, любові до природи і так далі, і так далі.
На популяр.
Але, на жаль, їх, щоб дивитись, треба було дійсно сидіти. Тому виникла проблема стільців. Користуючись нагодою нашого спілкування і в розробці нових проєктів, так би мовити, адміністрація вузу виступила з ініціативою, а чи не допоможете нам і в цьому питанні? І
А чого вирішили допомогти? Що ж так Запорізький національний університет дійсно зацікавив громадську організацію?
Ну, нас перш за все зацікавило те, що вони спілкуються з молоддю, не тільки з студентством, а з тими прошарками, до яких у нас не, не зовсім доходять зараз руки. Це до е, вч-, е, А, Учнів старших класів. Ми дуже зацікавлені тим, тим, щоб е, саме вони приходили до університетів і формувалася новітня еліта. А новітня еліта, ну, треба її формувати на європейських засадах якихось. Хоча б дивитися <laughs> фільми сидячи, а не стоячи.
Сидячи. Про це в сюжеті далі. Зоологічний музей Запорізького національного університету унікальний. Його експонати не мають рівних, що дозволяє науковцям і студентам їх досліджувати та описувати. Сюди з екскурсіями приходять школярі, аби пізнати історію та сучасне життя дикої природи. Втім, дивитися документальні пізнавальні фільми чи слухати лекції стоячи дуже виснажливо. Враховуючи це, громадська організація «Запорізький вектор» та особисто меценат Олександр Богуслаєв вирішили подарувати зоологічному музею З Н У комфортні стільці.
Это все-таки учебное заведение, сюда про- э, приезжают масса учащихся старших классов с целью профориентационной работы. И все это проводилось на ногах. А выстоять полтора-два часа очень сложно. Поэтому нужно идти цивилизационным путем.
Багато чого у зоологічному музеї було створено руками студентів та викладачів З Н У. До розвитку музею також періодично долучалися небайдужі. Втім, про меблі та стільці мало хто турбувався. Натомість, коли працівники отримали подарунок, то гідно його оцінили.
Дуже ми вдячні Запорізькому вектору. Це, можна сказати так, наші партнери, з якими ми вже е, зробили багато добрих справ, які на сьогодні зробили нам допомогу і е, ви виступили спонсорами щодо закупівлі цих стільців. Тепер ми маємо змогу безкоштовно дітей зі шкіл е, приводити до музею, робити їм екскурсії, показувати відеоматеріал. Ну і з свого боку хочу, хочу від адміністрації вуза подякувати Запорізькому вектору за плідну співпрацю.
Запорізький вектор планує надалі продовжувати співпрацю із Запорізьким національним університетом та підтримувати навчальний заклад у багатьох напрямках. Мовляв, подібна зацікавленість – це турбота про майбутнє української науки.
Такую табличку мы передаем в музей. Я считаю, что это очень хорошая традиция. Это европейская традиция, о которых так много мы говорим, но так мало знаем. Когда выпускники своих вузов, своих школ, чужим школам, своим школам, с чувством благодарности делают какие-то презенты. Особенно это актуально в наше непростое время.
Дуже мало часу залишилося до завершення програми. Поговорили про ті проекти, які були важливі для студентства, для викладання, для виховання. Щодо міста. Університет зараз цікавиться а, тими проектами, які студенти разом з викладачами можуть запропонувати задля благоустрою Запоріжжя.
Так, дійсно. По-перше, ми е, зробили, скажімо так, об'явили серед студентів конкурс проєктів, які ми, е, е, так гадаємо, десь на осінь разом з нашими партнерами проведемо з приводу визначення тих проєктів, які можна реалізувати і актуальними саме для університету, і для міста. Серед них один із таких важливих для університету – це створення планетарію на базі університету. Ну і по місту це є е, проєкт, спрямований на реконструкцію Олександрівського парку.
Угу. А Олександрівський парк – болюча тема для громадської організації «Запорізький вектор».
Так, ми вже переймаємося цією проблемою більше ніж два роки, і ми дуже вдячні Запорізькому національному університету тим, що він вийшов, ну, співзасновником цього проекту і е, дав згоду на те, щоб взяти участь у реалізації цього проекту. І ми отримуємо майданчик, де будуть студенти і, і Національно-технічного вузу, і Національного університету.
Тобто це буде тепер вже парк, який об'єднає студентство Запоріжжя.
Так, перш за все, це для студентства, заради студентства.
Угу. Серед от найбільших чи най, найочікуваніших пропозицій, ініціатив від Запорізького національного університету для Олександрівського парку, що ви бачите? Знову ж таки, дешева робоча студентська сила?
Не тільки. Перш за все, дослідницька робота і проєктна робота.
Дослідницька.
На теренах цього, цього парку можна зробити дуже хороший майданчик для впровадження проєктів, соціальних проєктів, для е, співпраці з най, найменшими нашими прошарками населення, з нашими малюками, бо там є театр ляльок і таке інше.
Дуже дякую всім, хто сьогодні долучився до розмови. Бажаю успіхів в реалізації проєктів і дійсно тісної співпраці заради позитивного результату. Вам хай щастить, а з глядачами ще хочу провести кілька миттєвостей. Для того, аби отримати приємний подаруночок від громадської організації «Запорізький вектор» цієї середи з дванадцятої до чотирнадцятої. Зв'яжіться з нами за тими номерами телефонів, що ви бачите зараз на своїх екранах, і дайте відповідь на запитання, де встановили велостоянку представники громадської організації «Запорізький вектор». Біля зоологічного музею ЗНУ, біля спорткомплексу ЗНУ або біля біологічного факультету Запорізького національного університету, де встановили велостоянку представники громадської організації «Запорізький вектор», біля зоологічного музею Запорізького національного університету, біля спорткомплексу ЗНУ або біля біологічного факультету Запорізького національного університету. Телефонуйте і отримуйте подарунок за правильну відповідь. Хай вам щастить, побачимося в ефірі.